Привіт, шановні інвестори та трейдери. На зв'язку System Guru Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Розглянемо кожен параметр більш детально трохи далі. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо детальніше розглянути кожен показник досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо основні фундаментальні показники компанії Qiagen N V, тикер Q G E N. Огляд виконано з використанням актуальної інформації станом на шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Qiagen N V належить до підкатегорії Дільний. В оцінці беруть участь п'ятдесят чотири компанії, що є дуже репрезентативним. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії – вісім з десяти балів. Середній результат по підкатегорії мінус три цілих шість десятих бала. Якщо дивитися широко, то в рамках ринку в цілому. Зазначимо, що середній бал для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих. Проти оцінки вісім балів за Qiagen N V. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Qiagen N V і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси Qiagen N V показали зростання на три цілих шість десятих відсотка. Проти зміни ціни за підкатегорією мінус нуль цілих одна десята відсотка. Ринкова капіталізація компанії Qiagen N V становить дев'ять цілих вісімдесят сім сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить шістдесят шість мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить три цілих чотири десяті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії дев'ятнадцять мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Qiagen N V у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить чотирнадцять цілих вісімсот дев'яносто п'ять тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить сімнадцять цілих дев'ятсот сімдесят шість тисячних відсотка. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – одного бал.
Борги організації становлять одна ціла триста дев'яносто чотири тисячні мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить сорок один відсоток власного капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить сто п'ять цілих чотири десятих. Із середнім показником у підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «дуже добре» – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав дев'яносто чотири мільйони доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть п'ятсот сорок сім мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – одного бал. Співвідношення ціни і доходу компанії становить чотири цілих дев'ять десятих, середній у підкатегорії шість цілих вісім десятих. Оцінка ринкової ціни до показників виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав дві тисячі мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме три тисячі шістсот шістдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – одного бал. Рентабельність продажів становить чотири цілих сім десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії мінус вісімдесят цілих сім десятих відсотка. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в підкатегорії за кількістю працівників становить двадцять три цілих вісімсот двадцять п'ять тисячних відсотка, що на шістдесят відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює одна тисяча сімсот одинадцять тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії дві тисячі сімсот тридцять сім тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Прибуток компанії на одного працівника становить шістнадцять цілих дві десяті тисячі доларів. Середній у підкатегорії – мінус триста двадцять три цілих вісім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг виручки на одного окремого працівника організації становить триста сорок сім тисяч доларів. У підкатегорії чотириста одна є тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії «задовільно» – нуль балів.
Обсяг угод з продажу становить дві цілих вісім десятих відсотка при середньому по підкатегорії дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят шість відсотків для компанії Qiagen N V. У підкатегорії цей рівень становить приблизно п'ятдесят шість відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько сорок п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сорок дев'ять цілих шістдесят чотири соті долара. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі публічно прийняті рішення за певний сезон інформаційною системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки компанії Qiagen N V. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на купівлю по сорок п'ять цілих п'ятдесят шість сотих долара за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка компанії проводилася за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні сорок вісім цілих вісімдесят вісім сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні сорок дві цілих двадцять чотири соті. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім порядок фіксується автоматично в кінці сеансу шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер T M стане балансуючим порядком для продажу. Відео на замовлення балансу буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого. Протилежне замовлення фіксується за остаточною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.